Добродії, так швидко минув рік, і на поріг кожної християнської оселі завітало величне свято Різдво Христове. Сьогодні ми прославляємо народження Спасителя світу, Божу дитину, якому молимось щоденно в надії на Його поміч, на Його милосердя, на Його безмежну любов до кожної людини, до найменшої дитини, до нашої України. Тож прийміть найщиріші вітання з Різдвом Христовим. Нехай прекрасні зимові свята принесуть спокій, злагоду та мир Україні.
Нехай із домівок добрими побажаннями українських колядок до ваших осель прийдуть здоров'я і достаток. Нехай світла і велична сила Божої благодаті принесе у кожну домівку затишок, тепло, а світло Вифлеємської зорі вкаже Україні шлях миру, злагоди та єдності.
До слова вітання запрошуємо отця Олега.
Христос рождається! Шановна Дрогобицька громада, шановні гості та мешканці нашого міста, шановні представники міської влади. Щиро вітаю вас з Різдвом Христовим. Так само хочу розпочати цей фестиваль Різдвяної коляди з Божого благословення. Нехай Господь Всевишній на цьому блакитному небі, на цій добрій погоді, яка сьогодні є, благословить нас усіх, адже коляда є прослава Бога, є прослава нашої неньки і багатостраждального українського народу. Тому з Богом усім нам розпочати цей фестиваль. Христос рождається!
До слова вітання запрошуємо секретаря міської ради Тараса Метика.
Христос рождає! Всечесний Отче, шановний пане заступнику і виконуючий обов'язки голови райдержадміністрації, пане Степане, шановні пані і панове, в одній із коляд звучить Така гарна словесна відповідь. Небо і земля нині торжествують. І ми маємо право нині торжествувати, тому що маємо велике свято – Різдво Христове. А ще в одній коляді звучить: всі купно, возвеселімся нині, бо Христос родився в бідній яскині. Відкриваючи нині фестиваль колядок, цикл фестивалю «Колядує Франкове Підгір'я», я хочу щиро привітати всіх вас з Різдвом Христовим. Щастя, миру, достатку, благополуччя. Хай сповняться наші мрії, хай в наш дім прийде перемога. Та перемога, про кожну, про яку кожен із нас мріє. Христос рождається. Слава Україні!
Зі словом вітання до вас звертається перший заступник голови Дрогобицької районної державної адміністрації Степан Рудницький.
Христос рождається, всечесний Отче Тарасе Михайловичу, виконуючий обов'язки міського голови, шановні краяни. Дійсно, приємно, що ми такою громадою святкуємо ці різдвяні свята, і десь саме в цьому часі, в цьому році різдвяні свята і е, самі події різдвяного календаря є співзвучні з подіями у нашій державі. Адже дійсно Ісус Христос прийшов на землю в тілі чоловіка, щоб дати нам надію на нове життя. І всі наступні свята пов'язані з Матір'ю Божою, яка є берегинею і охороницею нашого славного козацького війська. Сьогодні Степана, яке десь великомученика, як то кажуть, Степан – це є вінець. Вінець, ви знаєте, що буває і, і, і з квітками, і терновий, тому так воно і в житті є. І дійсно десь символічно, так і в нас в державі. Не було би десь тих подій, можливо, ми б так разом не гуртувалися, не відчували би ціни тої пісні, тої коляди, тої громади, щирих очей напроти. Тому вітаємо вас, дійсно бажаємо вам мирного неба, бажаємо нам всім разом перемоги. Приємно, що ми сьогодні є разом, міська і районна влада, бо район без міста і місто без району, то ми, як то кажуть, як два крила без спільного тіла. Тому гарної коляди, гарної пісні у славу Божу. Слава Україні!
Хай в день святого Різдва дзвенить усюди коляда, щастя велике вам звіщає, мир в Україну посилає. Радійте, святкуйте, Христос ся рождає!
З Різдвом Христовим вас вітає заслужений прикарпатський ансамбль пісні і танцю України «Верховина», художній керівник та головний диригент Світлана Майданик, диригент Світлана Урбан, балетмейстер Василь Кулаковський, керівник оркестру Галина Желізко. Зустрічайте колядників!
А священникові не дали нашому виступу.
З Новим роком, з новим щастям і здоров'я якнайкращим господарів цього дому і всіх, хто є в ньому.
Всі старі.
Чи дома, дома, господар дому, співаймо, бажаєм щастя, щастя, здоров'я у його домі. Чи дома, дома, дружина його, співаймо, бажаєм щастя, щастя, здоров'я у вашім домі.
Чи дома, дома родина його? Співаймо, бажаєм щастя, щастя, здоров'я на все життя. Чи дома, дома гості знайомі? Співаймо, бажаєм щастя, щастя, здоров'я в новому році.
Дозвольте помаланкувати, господаря з Новим роком привітати!
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю! Хай вам уродить жито, щоб було добре жити, хай золотом пшениця колосом колоситься. Буде на нашій ниві гарне, веселе жниво, буде на нашім святі радість у кожній хаті.
Зіронько прекрасна, гори світлом ясним, щоб у щасті, дружбі і згоді жили всі народи.
Хлопцям і дівчатам від душі бажаєм вірного кохання, ніжного зітхання.
Все, що в серці маєм, вам заповідаєм.
Світлу мрію й казку, щиру пісню й ласку.
Щебет солов'їний, пісні України, щедрий вечір!
Добрий вечір! Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
А я знаю, що пан дома
сидить собі кінець стола, сидить собі
З Новим роком, браті милі, новим щастю, новій силі радісно вітаємо вас і бажаємо, щоб здоров'ю, мирі з братньою любов'ю відтепер ішов ваш час. Щирій праці Бог поможе, дай вам, Боже, все, що гоже.
Коза впала. Зараз вийде тупе. Ой, коза впала. Де ще диви там ближче.
Хай буде ваша хата радістю багата, ще й смачними пирогами, ще й веселими піснями.
Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку.
Хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе. Щастя, радість і добро, нехай несе вам Різдво.
Зірочка з неба світло кидає, Христос дитятко днеся рождає. Світи весело Христу і Марії, кріпи у серці віру й надію. Хай та зірничка в різдвяні свята принесе радість до вашої хати. Щастя, здоров'я, пошани від світу, багатства у домі і многая літа. Христос ся рождає!